Щиро всіх вітаю зі 105-ю річницею Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Ніхто з нас і уявити не міг, що вже другу річницю Альма-Матер ми будемо зустрічати в умовах повномасштабної війни, що на ці лекції перериватимуться не дзвінками, а сиренами повітряних тривог. А студенти і викладачі будуть розпорожені по всьому світові, на жаль, деякі зі статусом біженців. Десятки наших вихованців стали на захист суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Більше 30 загинули в боротьбі з окупантами. І цей мартиролог, на жаль, поповнюється. Пам'ять про наших героїв, які віддали життя, захищаючи нас з вами, відвоюючи українську землю у загарбників, назавжди житиме в наших серцях. Але в цій жахливій реальності час не зупинився. Не зупинилася наша робота. Ми продовжуємо навчати і навчатися, проводити наукові дослідження, випускати висококваліфікованих фахівців і набирати першокурсників. Розвиваємо міжнародну співпрацю, навіть проводимо офлайн-заходи для того, щоб згуртувати студентів, зарядитися позитивом і натхненням. Університет живе своїм життям, попри всі обмеження воєнного часу. Готуючи невелику ретроспективу в минуле ДНУ, яке годиться до ювілейних дат, хотілося б показати головне. Протягом 105 років Альма-Матер була місцем зростання інтелектуалів, науковим осередком для новаторських досліджень, центром тяжіння для творчої молоді. Вбачається символічним, що наш університет був створений саме у 1918 році українським урядом гетьмана Павла Скоропадського. Адже тільки після утворення самостійної української держави мали успіх багаторічні намагання місцевої інтелігенції заснувати класичний університет. 2750 студентів. Саме таким був перший контингент на чотирьох факультетах у 1918-19 навчальному році. Це 1150 студентів на медичному факультеті, 600 на юридичному і по 500 на фізико-математичному і історико-філологічному. 14 вересня першим обраним ректором університету став відомий учений гістолог Володимир Карпов.
Перші роки розвитку університету пов'язані з іменами таких видатних учених, професорів та академіків, як Петро Леонтовський, Микола Кабанов, Матвій Любавський, Лев Пісаржевський, Федір Тарановський, Леонід Рейнгард, Дмитро Яворницький. Саме вони стали фундаторами наукових шкіл та університетських традицій. Бурхлива індустріалізація змістила акценти радянського уряду на технічних вишах, а боротьба з академічним вільнодумством призвели до реорганізації та утворення на базі класичного університету кількох профільних інститутів. Але у 1933 році Дніпропетровський університет відновився у складі 5 факультетів. Проте репресії та переслідування вчених позначилися на його розвиткові. Ректори і завідувачі кафедр обіймали посади від кількох місяців до року. На жаль, жертвами диктаторського режиму стали більше 100 професорів, викладачів та студентів університету. Близько 80 професорів і викладачів було засуджено як ворогів народу до найвищої міри покарання. Всі репресовані були реабілітовані у 50-х роках, але дослідження, якими вони займалися, на жаль, були згорнуті. Водночас, у 1920-30-ті роки були засновані і бібліотека, як об'єднана фундаментальна, так і в кабінетах при кафедрах, Інститут гідробіології, Інститут геології, Інститут фізіології, наш ботанічний сад. У 1938 році утворився філологічний факультет, у 1939-му – історичний, фізичний та механіко-математичний. Академіки Георгій Курдюмов, Віталій Данилов, Олександр Динник, професори Дмитро Свиренко, Олександр Рейнгард, Леонід Іванов, доцент Олександр Бельгард на багато десятиліть вперед визначили розвиток академічної науки в нашому університеті. Наші наукові наставники були продовжувачами їхніх фундаментальних та прикладних досліджень. Важкі роки Другої світової війни призупинили діяльність університету. 160 співробітників і студентів пішли захищати батьківщину. Серед них професори Василевський, Новосьолов, Сухоносенко, доценти Алхімов, Бистрицький, Карцев, Новицький, Пойда, Сагайдачний, Юбкін, Васильєв. Частина науковців і обладнання були евакуйовані, але професори і доценти працювали в школах, на польових роботах тощо. 25 жовтня 1943 року Дніпропетровськ було звільнено від нацистських окупантів. Тоді відновив роботу і Дніпропетровський державний університет. Першим ректором після війни став Василь Поліжаєв.
Відродження університету починалося в надзвичайно важких умовах. Загалом було зруйновано близько 70% усіх приміщень університету. Але вже 6 листопада в університеті розпочалися заняття, а з 1 січня 1944 року вони стали регулярними. Зокрема, було відновлено діяльність 7 факультетів: фізико-математичного, біологічного, хімічного, геолого-географічного, історичного, філологічного і факультету західних мов і літератури. До занять приступило 540 студентів. Знаковою подією для нашого університету було зарахування в 1945 році на четвертий курс філологічного факультету колишнього фронтовика Олеся Терентьєвича Гончара, майбутнього відомого українського письменника, академіка, літературного критика і громадського діяча, ім'я якого з 2008 року і носить наш Дніпровський національний університет. Пройшовши фронти Другої світової війни, в 1946 році до нашого університету вступив і Павло Архипович Загребельний, теж відомий літератор. Із 1950-х років розпочався бурхливий розвиток університету. Відновлювалася матеріально-технічна база, відкривалися нові лабораторії, активізувалася наукова робота. Великого значення в ті роки надавали зміцненню зв'язків науки з виробництвом та впровадження результатів наукових досліджень. Факультети, кафедри та науково-дослідні інститути були пов'язані і співпрацювали з великими металургійними заводами не тільки в Дніпропетровській, а й по всій країні, із залізницею, геологічними трестами, рибогосподарствами, підприємствами сільського господарства тощо. Постанова уряду про розгортання у Дніпропетровську конструкторського бюро і заводів для створення ракетно-космічної техніки на багато років визначила вектор розвитку і нашого університету. Ми отримали особливу підтримку саме в оборонній галузі. У 1951 році було ухвалено перепрофілювання Південного машинобудівного заводу, а в 1952 засновано славетний фізико-технічний факультет. Першим деканом фізтеху став Микола Іванович Варич. Унікальні зразки ракетно-космічної техніки, що створювалися випускниками фізтеху, це результат роботи потужного професорсько-викладацького колективу фізтеху, які поєднували теорію з практикою. Це і Михайло Дупліщев, Микола Герасюта, Володимир Ковтуненко, Веніамін Давідсон, Федір Санін.
У тісній і плідній взаємодії із фізико-технічним факультетом над вирішенням нових завдань працювали фізико-математичний і хімічний факультети. У 1964 році ректором Дніпропетровського державного тоді університету став доктор фізико-математичних наук, а згодом академік Володимир Масаковський. Він очолював університет 22 роки. За його очільництва в 60-ті роки було збудовано навчальні лабораторні корпуси номер 5 і 8, введено в експлуатацію корпус номер 6. В 70-х роках були збудовані головний навчальний адміністративний корпус номер 1, а також корпуси 8, 9, 10, 11 та 12, спеціальну кафедру в корпусі 13. Також збудований житловий будинок, експозиційну оранжерею ботанічного саду, спортивний комплекс тощо. У 1976 році відкрито економічний факультет, а в 1977 – радіофізичний. У 1984 році виокремився факультет прикладної математики та був створений педагогічний факультет. І в 1985 році в ДНУ вже налічувалось 11 факультетів денного відділення. Із 1986 по 1998 роки наш університет очолював академік Національної академії наук України, доктор технічних наук, відомий вчений в галузі ракетно-космічних двигунів і енергетичних установок, заслужений діяч науки і техніки Володимир Пресняков. Після проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року суспільні трансформації позначились і на розвиткові Дніпропетровського державного університету. У 1987 році Дніпропетровськ став відкритим містом, і університет почав розвивати партнерські стосунки із закордонними університетами, урядовими організаціями, виробничими підприємствами. У 1989 році ДНУ прийняв першу іноземну делегацію студентів, а через 15 років кількість закордонних партнерів університету сягне сотні. Ми готуватимемо фахівців для 50 країн світу. Сьогодні серед наших партнерів кращі університети Європи, Америки, Азії, наукові інститути та промислові гіганти багатьох країн світу. Гуманізація суспільства, зміна техноцентричної парадигми на людиноцентричний потребувала фахівців суспільствознавчих та гуманітарних наук. ДНУ започатковує підготовку соціології, політології, журналістики, міжнародної економіки, міжнародної інформації тощо.
Число навчальних спеціальностей збільшено з 41 до 80. 17 новостворених кафедр мали соціально-гуманітарний профіль. Особлива увага держави і керівництва університету приділялась розвиткові напрямів дослідження української мови та літератури, а також історії України. Українська мова активно почала впроваджуватися в освітній процес. Із 1998 року протягом майже 20 років наш університет очолював Микола Вікторович Поляков, член-кореспондент Національної академії наук України, почесний громадянин нашого міста, доктор фізико-математичних наук, заслужений діяч науки і техніки України, кавалер ордена за заслуги. Під керівництвом Миколи Вікторовича на початку 2000-х років почали стрімко розвиватися міжнародні зв'язки. ДНУ став регіональним лідером з реалізації темпус-проєктів, продовжують міцніти гуманітарні напрями. З'являється мережа мовних центрів. В складі університету на той час функціонувало 15 факультетів. Також були реконструйовані і наукова бібліотека, і перший корпус нашого університету. Указом президента України у 2000 році нашому університетові присвоєно статус національного. Не претендуючи на вичерпність, ми вибрали всього кілька знакових постатей в новітній історії Альма-Матер. Це академіки і члени-кореспонденти НАН України, які зробили неоцінений внесок у розвиток своєї галузі знань, а часто кількох галузей. Когось вже немає з нами, а хтось, на щастя, продовжує передавати знання і досвід студентам і аспірантам. Член-кореспондент Національної академії наук України та Координаційної ради секції «Обчислювальна математика» Академії, Американської математичної асоціації, лауреатка Державної премії України в галузі науки і техніки, заслужена діячка науки і техніки України, докторка фізико-математичних наук, професорка, яка багато років очолює факультет прикладної математики Олена Михайлівна Кисельова. Член-кореспондент НАН України з відділення математика, який очолював лабораторію оптимізації наближень поліномами та сплайнами Інституту прикладної математики НАН України, заслужений діяч науки і техніки України, доктор фізмат наук, професор Віталій Павлович Моторний. На жаль, інші наступні колеги вже не з нами, це академік НАН України, доктор технічних наук Володимир Федорович Пресняков, член-кореспондент НАН України, заслужений діяч науки і техніки України, який був членом президії Екологічної академії наук, Анатолій Павлович Травлєєв і знову ж член-кореспондент НАН України, доктор фізмат наук Микола Вікторович Поляков.
Хотілося б відзначити з нагоди урочистостей шановних деканів, які більше 20, а дехто й вже майже 30 років очолювали факультети, продовжують очолювати, виховували потужні наукові школи, дали кар'єрний старт кільком поколінням випускників. Заслужена діячка науки і техніки України, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеню, голова вченої ради нашого університету, докторка філологічних наук, професорка Ірина Степанівна Попова, академік Академії Вищої школи України, член міжвідомчої науково-технічної ради з проблем корозії та протикорозійного захисту металів при президії НАН України, заслужений діяч науки і техніки України, доктор хімічних наук, професор Варгалюк Віктор Федорович, член експертної ради з біології, член науково-методичної комісії з біології Міністерства освіти і науки України, доктор біологічних наук, професор Олександр Євгенович Пахомов, член наукового товариства імені Тараса Шевченка та Всеукраїнської спілки краєзнавців, доктор історичних наук, професор Сергій Іванович Світленко, член-кореспондент Української академії політичних наук, член президії Української асоціації політологів, доктор філософських наук, професор Олександр Сергійович Токовенко, академік Академії Вищої школи України, член Євразійської академії телебачення, заслужений журналіст України, доктор філологічних наук, професор Володимир Дмитрович Демченко. Звичайно ж, неможливо не згадати сьогодні Світлану Василівну Кубишкіну, заслужену працівницю культури України, членкиню Української бібліотечної асоціації, яка понад 30 років була директоркою нашої наукової бібліотеки. Також хочеться згадати Вадима Вікторовича Стукала, заслуженого працівника культури України, який понад 20 років був директором Палацу студентів ДНУ. Радий, що ці колеги з нами працюють, допомагають університету. На жаль, вже пішли в засвіт академік Міжнародної академії астронавтики, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, багаторічний декан фізтеху Євген Олексійович Джур, учений в галузі механіки та прикладної математики, член Національного комітету України з теоретичних та прикладної механіки, член експертної ради з економіки Державної акредитаційної комісії МОН. Саме ці посади свого часу займав, а також багато років очолював фінансово-кредитний, а потім економічний факультет Сергій Олександрович Смірнов. Відомий вчений радіофізик, кандидат фізико-математичних наук, доцент, багаторічний декан радіофізичного факультету, а потім об'єднаного факультету фізики, електроніки та комп'ютерних систем Валерій Михайлович Долгов. Заслужений діяч науки і техніки України, кандидат технічних наук, доцент, багаторічний очільник механіко-математичного факультету Валерій Апанасович Сясів.
Шановні колеги, університету 105. Ми не збавляємо темп і примножуємо здобутки наших вчителів всупереч всіх обставин. Університет закріпив лідерські позиції серед закладів вищої освіти центрального регіону та в Україні в цілому. У вітчизняних та престижних міжнародних рейтингах, таких як ТОП-200 Україна, Освіта UA, Times Higher Education, US, ДНУ традиційно посідає перші сходинки в регіоні і поважні сходинки в межах держави. За 2 роки ми збільшили контингент здобувачів вищої освіти більше як на 1000 осіб, осучаснили перелік освітніх програм, продовжуємо розвивати наукові школи. З 2019 року ми суттєво збільшили фінансування держбюджетних та госдоговірних науково-дослідних робіт. Маємо прогнози на 2023 рік більше 15 мільйонів фінансування держбюджетних тем, більше мільйона фінансування за програмою «Горизонт», також біля мільйона бюджетне фінансування за конкурсом Фонду національних досліджень. Також суттєве фінансування отримують наш ботанічний сад більше мільйона гривень та акваріум 1 400 000. Суттєво активізувалась міжнародна діяльність. Зростають надходження від грантових проєктів. У минулому навчальному році ДНУ виконував 7 грантових програм на підтримку онлайн-освіти та наукової діяльності. В цілому грантові надходження від закордонних партнерів у 2023 році склало 112 400 євро. Незважаючи на скорочення бюджетного фінансування за програмою «Підготовка кадрів», університет не має заборгованості по заробітній платі, повністю виплачено відпускні та допомога на оздоровлення, також повністю виплачено компенсації за невикористані відпустки в серпні 2022 року. Зараз проводиться ретельний прогнозний розрахунок фінансового стану нашого університету, і ми виходимо в розрахунках на період до 31 грудня 2023 року на позитивний баланс. Хочу також оголосити гарну новину. За результатами перемовин з нашим Міністерством освіти і науки України ми нещодавно отримали додатково 3 мільйона 320 тисяч гривень на оплату комунальних послуг. Шановні колеги, хотів би з нагоди ювілею подякувати всім за сумлінну працю, побажати, щоб наступну річницю Альма-Матер ми відзначили в мирній Україні, щоб ми із впевненістю дивилися в майбутнє і гідно продовжували славні академічні традиції, які започаткували наші вчителі. Бажаю всім міцного здоров'я, мирної і натхненної праці, нових звершень і перемоги.